Добрий день, добрий день, друзі. Добрий день, рідненькі українці. Просили подивитися Голу Пристань, Херсонська область. Як будуть справи там? Давайте спитаємо підсказки у інформаційного поля, як пройде, пройдуть понеділок, вівторок, середа. Давайте подивимося от на неділю. Або на неділю з, з дев'ятнадцятого по двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять другого року. Гола Пристань, Херсонська область. Гола Пристань, будь ласка, Херсонська область, з дев'ятнадцятого по двадцять шосте грудня. Як будуть справи? Місто в окупації. Гола Пристань. Які події будуть з дев'ятнадцятого по двадцять шосте грудня, Гола Пристань, Херсонська область? Будь ласка, підскажіть. Містечко знаходиться в окупації. Будь ласка, переживають, питають, дайте нам картину. Рідненькі, значить, така обстановка. Ваші домівки знаходяться під окупацією. Бачите, енергія війни. Ви знаходитеся під окупацією. Щось вам там обіцяють, обіцянки, цяцянки, да? Якісь гроші, якісь дають виплати. Ну так, бачите, стоять і такі денежки. Денежки вам так предлагають в ваших домівках оці воєнні, ті, що, ті, що у вас там у гостях. Ну, якщо по правді сказати, то ці гроші такі, вони, воно ні на що не похоже. Вам треба ходити, типа, ходити, типа, ще на улов і десь щось знаходити, тому що состояние ваше э, денежне, ресурсне, погане, мягко говоря. Погане. Е, значить, у вас там уже хазяйнують ці люди чужі.
П'ють водку, домовляються про все. Ви знаходитесь в підвішеному состоянні. Ще, от бачите, як оцей дядько за ногу, ви не, ви не живі, но ви в такому состоянні жертва, поки Гола Пристань жертва. Город, який знаходиться в підвішеному состоянні, який не спойме, що з ними буде. Бачите? Ріднесенькі. Вам от цього взагалі не весело. Ви отак стоїте і плачете. Плачете, розстроєні вообще, не можете вообще, і не знаєте, оце така жизнь, як сплос, як загальне роздоріжжя. Ви, рідненькі, не знаєте, чого ждать у вашому житті, і, і ви, я тепер розумію, чого ви мене це питаєте. Вам дуже важко, ви дуже в, у, у таку грусть печалі, вам дуже важко, ви не знаєте, як на роздоріжжі. Туди підеш, таке буде. І розумієте, ще ситуація така зависша, що ваш поки стан під, так і знаходиться під окупацією. Ріднесенькі, значить, що я вам підскажу? Ви, будь ласочка, заспокойтеся і на цю неділю такого шумного, такого гучного Гола Пристань. Може, десь у кінці неділі або на початку слідуючої неділі будуть якісь движення воєнних, но це тільки накази, прикази собираються і тільки собираються в путь. Ви поняли? Таке показують підсказочки. Сейчас. Ще спитаємо. В інформаційному полі є така в мене гарна система ще. Трошки по-другому, але вона може доповнити наші з вами питання. Гола Пристань, які події будуть з дев'ятнадцятого по двадцять шосте грудня? Самі, самі головні події. Гола Пристань, Херсонська область. Мадам Ленорман, підскажіть, будь ласка, інформаційний потік. Будь ласка, зв'яжіться з нами і підскажіть, які головні події будуть у Голої Пристані, Херсонська область. Будь ласка, люди чекають на інформацію. Які головні події з дев'ятнадцятого по двадцять шосте грудня? Угу.
Ой, сидите ви вдома в себе і такі, в такому поганому емоційному настрої. У вас вроді би нічого поганого не происходит, но вам погано. Ви получите известие. Ви получите известие. І це вам хтось донесе от, от, от тих, хто у вас там живе. Що начебто їдуть до вас люди, які об'єдналися, собралися і їдуть. Для того, щоб була ця справедливість і ваше сонце, таке, як насправді, у вас було. В общем, дивіться, ви дома, вам сумно, ви дома сидите, но дуже сумно. Вроді би нічого поганого не происходит, но сум. Известие прийде вам, ви узнаєте щось. Добре известие. Скоріш це буде известие від ворогів, ось о криси, які розкажуть щось. Що хтось приїде, щось привезе, що для вас хороші известия, а для них, для, для цих крис, не дуже буде воно хороше, тому що це вже під сомнення їхню сонячну жизнь ставить. Оці криси, які непрошені гості, їхнє ж, їхнє там перебування під сумнівом от оцього известия, от того, що принесуть известия, узнаєте ви известия того, що крисам, може бути, вже якісь до них гості прийдуть. І вже сон, така сонячна жизнь, уже вона не буде сильно така вже і сонячна. Так, і значить, поки у вашому саду сімейному, поки грусть. Поки це буде тільки известие, тільки известия. Ви поняли? Не дуже нам підказують. Навірно, ця неділя буде така. Зараз я ще спитаю. У цій колоді циганській, Гола Пристань, Херсонська область, з дев'ятнадцятого по двадцять шосте. Будь ласка, підскажіть. Енергії циганських народів, інформаційне поле. Будь ласка, підскажіть. Гола Пристань, Херсонська область, з дев'ятнадцятого по двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять другого року. Будуть там події якісь військові?
Переживаєте ви. Переживаєте за військових, аж серце так сильно болить. Ну такого, понимаєте, ось бачите, ви сильно переживаєте, во, ваше розбите серце. За те, що оці чорні тучі і енергія війни, ви під окупацією. Движень поки не бачу, не видно. Така обыкновенная жизнь, куча дядьків ділових, довольних. Що-то там рішають, все. Діти, все, думають, все вже тут схвачено, за все заплачено, все, вони такі ділові, а у вас розбите серце. Із-за того, що главні тут, не в-, глав, що ви не дома, що гості главні. Гола Пристань. Давайте цю недільку ви не будете переживати, будете спокійно жити. Потім мені напишете в коментарях в тій же самій області, що і ви написали. Добре? Напишете. І ми ще потім подивимося, якщо вам буде це потрібно. Я вас дуже люблю. Я дуже хочу, щоб ви берегли один одного сім'ї і любили свою землю. Господь з нами. І буде допомога, буде все добре. Чогось я дуже хочу в це вірити. І вам цього бажаю. Люблю кожного з вас. Гола Пристань. Держимося в купки, віримо, надіємося і любимо. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. Що ви там, є які питання, пишіть. Будемо дивитися. До побачення.